Генштаб змінив механізми повернення із С З Ч. Військових попередили, перевестися можна буде тільки у штурмовики. Як розповів громадському боєць з бригади сухопутних військ, тепер ні рекомендації, ні листи від командирів вже не мають значення. Після повернення із самовільного залишення частини військових автоматично скеровують у підрозділи, які найбільше потребують людей, тобто в штурмовики, штурмові полки та десантно-штурмові війська.
У Росії посилюються обмеження у сфері зв'язку. Вони торкнуться як телефонних дзвінків з країн, які Москва вважає недружніми, так і доступу до закордонних сервісів. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Там зазначили, що ініціативу подають як цифровий захист громадян від шахраїв, яких російські медіа активно обговорюють останніми тижнями. Нагадаю, в Р Ф вже не працюють WhatsApp, Viber, FaceTime, Snapchat та ігрова платформа Roblox, популярна серед підлітків. І майже не працює YouTube. Влада змушує провайдерів уповільнювати доступ до платформи.
Сполучені Штати Америки захопили біля берегів Венесуели величезний нафтовий танкер. Дональд Трамп назвав його найбільшим з усіх, який коли-небудь затримували. У Мін'юсті штатів пояснили, судно возило підсанкційну нафту з Венесуели та Ірану. На опублікованому відео видно, як американські військові спускаються з гелікоптера просто на палубу і заходять на місток зі зброєю на поготові. Неофіційно ЗМІ пишуть, що йдеться про танкер «Скіпер», який давно в санкційних списках США через участь в схемах з продажу нафти і що фінансували іранський корпус вартових ісламської революції та Хезболу. Трамп уже натякнув, нафту можуть конфіскувати, а от у Каракасі вибухнули обуренням. Ем зе ес Венесуели назвало дії штатів піратством і крадіжкою на міжнародному рівні.
Кількість звернень до Київ Мілітарі Хабу за останні два роки зросла втричі до понад сорока трьох тисяч. З огляду на це, міська влада хоче створити подібні заклади в кожному районі. Про такі плани на майбутній рік розповіла в нашому ефірі заступниця голови К М Д А Марина Хонда.
Ну, зараз ми шукаємо а, приміщення, це величезна проблема, як ви знаєте, а, і це не може бути там тридцять квадратних метрів абсолютно. А, тривають роботи на деяких, ну, на деяких об'єктах, і а, нещодавно в Дніпровському районі а, ми з головою району спілкувалися, вони знайшли, а, ми взяли приміщення під Мілітарі Хаб, окремо, окреме приміщення, яке окремо знаходиться взагалі, де буде конкретно в Дніпровському районі, але ну, просто приміщення, да, це така точка входу для консультацій, для отримання послуг, для, взагалі, для ветеранів, членів їх родин, зниклих безвісти, тих, хто в полоні, родин загиблих. Це, ну, велика кількість, власне, людей.
Від наступного року у столиці з'явиться нова послуга для ветеранів з інвалідністю – перевезення на реабілітацію. Це був запит від захисників, який вони озвучили під час зустрічей з мером. До кінця поточного року для такого перевезення виділять два міські автомобілі, а наступного їх запустять на правому і лівому берегах.
Буде це окремо, буде виділено, тобто у нас є транспортна послуга, ми її будемо розвивати конкретно на місцевому рівні під дітей з інвалідністю, людей з інвалідністю, а це окремо на базі Київ Мілітарі Хабу, як для одна точка входу. Саме буде перевезення а, ветеранів з інвалідністю для отримання там реабілітації конкретно під а, запит медичний, реабілітаційний. А, якби такий запит був, ми вже внесли відповідні зміни до нормативки нашої для того, щоб наш хаб зміг надавати цю послугу.
Важливо й те, що наступного року Київська бригада кризового реагування працюватиме цілодобово, а не лише до двадцять другої години. Принаймні це є в планах столичної мерії. Крім цього, місто планує набрати потрібну кількість фахівців для роботи в мілітарі-хабах.
По-перше, для того, щоб працювати, треба розуміти нормативно-правову базу, mm-hmm. да, тому що ви консультуєте людину, відповідно, ви маєте проконсультувати фахово. А, і а, якщо людина хоче навчитися і зрозуміти, в неї завжди є такі шанси, такий шанс надається, там є тих, хто вчить. Але дуже часто, насправді, люди не розуміють, що це не про просто поговорити, да? Це про супроводження, дуже часто іноді вночі.
Також у Києві запровадять ще одну нову послугу, якої взагалі нема в Україні. Йдеться про переоблаштування житла для ветеранів з інвалідністю. Столична влада виділятиме на це до п'ятисот тисяч гривень. Таку грошову допомогу зможуть отримати ветерани першої та другої груп в межах міської цільової програми «Підтримка киян, захисників і захисниць». До переоблаштування буде введений розширений Буде введено такі, зокрема, речі, як розширення дверних прорізів, демонтаж і монтаж дверей, усунення порогів, облаштування санітарних кімнат та кухні, монтаж поручнів, а також перенесення електровимикачів і розеток.